Марина, тридцятивосьмирічна власниця успішного дизайнерського бюро, сиділа на кухні зі своєю подругою Оленою і вкотре повторювала ту саму історію. «Ти просто не розумієш, яка мені повезло зі свекрухою. Валентина Петрівна – справжній ангел». Марина налила чаю в улюблені чашки, звісно ж, подарунок свекрухи. Порцеляна така тонка, що просвічується, з витонченим золотим візерунком. Вона ніколи не кричить, не скандалить, завжди така інтелігентна. Олена скептично хмикнула, відставляючи чашку. «Марино, але ж ти щойно казала, що вона знову переставила меблі у твоїй вітальні, без твого дозволу. Ну і що, вона просто допомагає. Знаєш, скільки я чую історій від клієнток про жахливих свекрух, які кричать, влаштовують скандали, ображають». Марина стиснула чашку так, що побіліли кісточки пальців, але усмішка не зійшла з обличчя. А моя вчителька літератури, культурна жінка, просто дає поради. Якщо ви теж стикалися з токсичними родичами або просто цікавитесь психологією сімейних стосунків, підпишіться на канал. Попереду ще багато історій, які допоможуть розпізнати маніпуляції та захистити свої кордони. Двері кухні тихо відчинилися. Валентина Петрівна увійшла зі своїм фірмовим стриманим усміхом. Завжди бездоганне сиве волосся, зібране в елегантний пучок, перлові сережки, строгий костюм, на лацкані піджака, маленька срібна брошка у вигляді янгола. Вона носила її завжди. «Мариночко, я принесла тобі подарунок». Її голос був м'який, як оксамит, але очі залишалися холодними. В руках вона тримала велику коробку. Нові штори для вітальні. Розумна жінка знає, як правильно облаштувати дім. Ці штори набагато кращі за твої яскраві експерименти. Марина відчула знайомий укол десь під серцем, але звично проігнорувала його. Її яскраві бірюзові штори з геометричним принтом вона вибирала три тижні. Тепер доведеться їх зняти. Дякую, мамо. Вони чудові. Я вже попросила Андрійка їх повісити. І, до речі, той диван біля вікна краще пересунути. В інтелігентних домах меблі розставляють інакше. Валентина Петрівна обвела поглядом кухню, і її погляд зупинився на тарілці з салатом. «Бачу, ти знову готуєш ту свою сучасну їжу. Шкода, що Софійка росте на фастфуді замість домашньої кухні. Це не фастфуд, це салат з кіноа та авокадо», – почала Марина. «Звичайно, дорогенька, я не критикую.
Просто в наш час дівчата у дев'ятнадцять років вже вміли готувати борщ. Свекруха поправила бездоганну зачіску, і її янгольська брошка блиснула на світлі. Але ти ж у нас кар'єристка. Дизайнер. Останнє слово вона вимовила з ледь помітною іронією, розтягуючи склади. Олена під столом стиснула руку подруги, але Марина вже поспішала виправдовуватися. Мамо права, мені справді треба більше часу приділяти готуванню. Дякую за штори, вони чудово пасуватимуть до вашого, тобто до нашого інтер'єру. Коли свекруха пішла, залишивши після себе легкий аромат дорогих парфумів, Олена не витримала. Марино, вона щойно принизила тебе разів п'ять за три хвилини. Що ти вигадуєш? Вона просто турбується. От у Тетяни свекруха, та справді жахлива. Кричить, лається, посуд б'є. А Валентина Петрівна – інтелігентна жінка, просто має свою думку. Знаєш, скільки вона для нас зробила? Допомагала з Софійкою, коли я будувала бізнес. Марина пригадала, як дванадцять років тому вперше переступила поріг цього дому. Молода, закохана, повна надій. Валентина Петрівна зустріла її з тією самою стриманою посмішкою. Ласкаво просимо, дорогенька. Сподіваюся, ти станеш гідною дружиною моєму синові. Тоді це здалося їй просто привітанням. Тепер... Тепер вона захищала цю жінку перед усіма, хто смів скаржитися на своїх свекрух. Адже її свекруха була ангелом. Правда ж? Недільна вечеря у будинку Ковальчуків проходила за незмінним ритуалом. Білосніжна скатертина – подарунок свекрухи. Порцеляновий сервіз – теж її вибір. Навіть страви на столі, ті, що схвалила Валентина Петрівна. Вона, як завжди, сиділа на чолі столу, місці, яке колись належало Марині. Але хіба це важливо? Це ж просто місце за столом. Софійко, як твоє навчання? Свекруха лагідно усміхнулася онучці. Чудово, бабусю. Я записалася на курси сучасного мистецтва і... Сучасного? Валентина Петрівна ледь помітно скривилася, наче відчула неприємний запах. Розумна жінка знає, як правильно обирати освіту. Краще б класичне мистецтво вивчала, там хоч основи дають. Але твоя мама, звісно, підтримує всі ці модні захоплення. Марина відчула, як щоки запалали. Вона поклала виделку і глибоко вдихнула. Софія сама обрала напрямок. Вона дорослий. Звичайно, сама. В дев'ятнадцять років всі думають, що самі все вирішують. Свекруха повернулася до онучки, і її янгольська брошка знову блиснула.
Я записала тебе на курси етикету. Місіс Коваленко – чудовий викладач. Сучасні дівчата зовсім не вміють себе поводити. Не хвилюйся, я вже оплатила. Але, бабусю, у мене немає часу. Я й так ледве встигаю. Для важливих речей час завжди знайдеться. Правда, Андрійку? Андрій кивнув, не відриваючись від телефона. Мама плюсів, Соню. Етикет – це важливо. Особливо для дівчини з хорошої родини. Марина стиснула виделку так сильно, що та ледь не зігнулася. Знову. Знову її думку ніхто не запитав. Знову вирішили за її дитину. Але ж Валентина Петрівна не кричить, не скандалить. Вона просто турбується. До речі, Мариночко, свекруха промокнула губи серветкою з вишитими ініціалами. Я бачила твій новий проєкт для готелю. Цікаво, звісно, але розумна жінка знає, як правильно поєднувати кольори. Той бірюзовий, занадто крикливий. Я б на твоєму місці використала більш стримані тони. Беж, наприклад, або сірий. Клієнту подобається яскравий дизайн, тихо відповіла Марина. Клієнту? Валентина Петрівна здивовано підняла ідеально вищипану брову. Дорогенька, клієнти не завжди мають смак. Особливо ці нові багатії. Ти ж дизайнер, маєш виховувати їхній смак, а не потурати примхам. Мама має рацію, додав Андрій, нарешті відклавши телефон. Ти інколи занадто йдеш на поводу в клієнтів. Треба бути принциповішою. Марина відчула, як в грудях росте знайома грудка образи. Важка, гірка, душна, дванадцять років. Дванадцять років вона ковтає ці зауваження, загорнуті в турботу, як гіркі пігулки в солодку оболонку. А пам'ятаєте, як Марина хотіла нашу спальню в червоних тонах зробити? Валентина Петрівна засміялася. Тихо, культурно, але в цьому сміху було щось зневажливе. Добре, що я вчасно втрутилася. Уявіть, червона спальня, як в борделі. Тепер така гарна кімната, бежева, спокійна, елегантна. Правда, синку? Так, мамо. Ти врятувала нас від цієї катастрофи. Софія глянула на маму з подивом. Марина опустила очі. Вона пам'ятала ту спальню, свою мрію про пристрасний червоний будуар з оксамитовими подушками та картинами в золотих рамах. Тепер там панували п'ятдесят відтінків бежевого, як і в її житті. Я помила посуд, раптом сказала Валентина Петрівна, і переклала його правильно. Мариночко, чому ти складаєш тарілки великі знизу? Це ж нелогічно. Маленькі мають бути внизу, великі зверху. Я навчу тебе правильно. І ложки, їх треба класти в окрему секцію, а не разом з виделками.
Дванадцять років тому Марина думала, яке щастя мати таку турботливу свекруху. Тепер вона просто мовчала, повторюючи як мантру. Вона не кричить, вона культурна, вона турбується. Це не те саме, що в інших. П'ятниця, третя година дня. Марина працювала над новим проектом. Яскравий інтер'єр для молодіжного кафе, коли двері її кабінету різко відчинилися. На порозі стояла Софія. Обличчя червоне від сліз, туш розмазана, руки тремтять. «Мамо, я більше не можу, я не можу». «Що сталося, сонечко?» Марина підскочила з крісла, обійняла дочку. Софія пахла свіжим вітром і ванільними парфумами. «Бабуся». Вона... Софія захлиналася слізьми, слова застрягали в горлі. Вона сказала Максиму, що я недостойна його, що я погано вихована, що моя мати не навчила мене бути справжньою жінкою. Марина застигла. Максим – хлопець Софії, з яким вони зустрічалися півроку. Розумний, вихований хлопець з хорошої родини. Вона запросила його на чай, поки мене не було, і цілу годину розповідала йому, яка я насправді. Що не вмію готувати, що занадто амбітна, що в нашій родині жінки ставлять кар'єру вище сім'ї. Софія витерла сльози, розмазуючи туш ще більше. Показувала йому фотографії якихось дальніх родичок, які вдало вийшли заміж і сидять вдома. Максим сказав, що йому потрібно подумати про наші стосунки. «Доню, ти щось неправильно зрозуміла, бабуся не могла». «Не могла?» Софія вперше в житті кричала на матір. «Мамо, відкрий очі, вона робить це постійно, з тобою, зі мною. Ти знаєш, що вона розповідає про тебе своїм подругам, що ти погана дружина, що Андрійко з тобою мучиться, що ти занедбала дім заради дурної роботи. Софійко, ні, мамо, вислухай. Вона показала Максиму твої старі фото і сказала: подивіться, якою красунею була Марина, а що з нею зробила кар'єра. Поглянула на ці зморшки, на цю втому в очах. Софійка йде тим самим шляхом. Розумієш? Вона знищує нас обох. Марина сіла прямо на підлогу. В голові шуміло, перед очима все пливло. Вона просто турбується про твоє майбутнє. Турбується? Мамо, вона вкрала твої листи. Які листи? Від твоєї мами. Бабуся Галя писала тобі, коли хворіла. Валентина Петрівна перехоплювала їх. Я випадково знайшла в її кімнаті цілу пачку нерозкритих конвертів. В тій скринці, де вона тримає свою колекцію янголів.
Світ Марини захитався. Стіни кабінету наче стиснулися навколо неї. Мама померла три роки тому. Вони майже не спілкувалися останні роки. Марина думала, що мама образилася через якусь дрібницю, що це її характер такий складний. «Покажи мені», – прошепотіла вона. Голос був чужий, хрипкий. Через годину Марина сиділа на підлозі своєї спальні, тієї самої бежевої спальні, яку вона ненавиділа кожною клітиною тіла. Навколо неї були розкладені десятки листів. Мамин почерк, дрібний, акуратний, рідний до болю. «Мариночко, чому ти не відповідаєш? Я хвилююся. Може, я щось не так сказала? Донечко, невже ти досі сердишся? Я прошу вибачення за все. Знаю, я не ідеальна мати. Марино, я хочу побачити онучку. Софійці вже п'ятнадцять, а я бачила її востаннє в десять. Чому ви не приїжджаєте?» Останній лист датований за тиждень до маминої смерті. Почерк тремтячий, літери пливуть. Якщо ти читаєш це, знаєм, я завжди тебе любила, завжди пишалася тобою. Шкода, що та жінка стала між нами. Але я не звинувачую тебе. Ти завжди була доброю дівчинкою, занадто доброю. Марина схопила свій старий щоденник, шкіряна обкладинка, подарунок на весілля. Почала гортати сторінки, і з кожною сторінкою жах наростав. Те, чого вона не помічала роками, тепер кричало з кожного рядка. п'яте березня дві тисячі тринадцятого року. Валентина Петрівна знову сказала, що я погано виглядаю при клієнтах. Всі мовчали, було так незручно. Але вона права, треба більше дбати про себе. двадцять третє липня дві тисячі п'ятнадцятого. Чому вона завжди критикує мою роботу? Сьогодні сказала, що мої дизайни виглядають як шкільні поробки. Але ж вона хоче як краще. перше вересня дві тисячі сімнадцятого. Прийшла додому, всі меблі переставлені. Мої улюблені подушки викинуті. Валентина Петрівна пояснила, що вони були негігієнічні. Сьогодні при гостях сказала, що я невдала господиня. Всі сміялися. Це був жарт, напевно. Розумна жінка знає, як правильно. Ця фраза повторювалася на кожній сторінці. Як заклинання, як прокляття, як вона не бачила, як не розуміла. Двері спальні тихо відчинилися. Андрій увійшов, побачив дружину в сльозах серед розкиданих листів. Що це? Його голос був роздратований. Він не любив сцен, листи від моєї мами. Твоя мати ховала їх роками. Андрій узяв один лист, прочитав.
Обличчя не змінилося, та сама непроникна маска, яку він одягав щоразу, коли справа стосувалася його матері. Мама, напевно, хотіла захистити тебе. Твоя мати завжди була складною, депресивною. Ти сама казала. Марина підняла на нього очі. Вперше за дванадцять років побачила, він точнісінько такий, як його мати, тільки в чоловічому варіанті. Та сама холодна розсудливість, та сама непохитна впевненість у власній правоті. Складною? Я так казала? Чи це твоя мати мені це внушила? Марино, не треба драматизувати. Мама діяла з найкращих спонукань. Найкращих спонукань? Марина встала. В очах палав вогонь, якого Андрій ніколи раніше не бачив. Твоя мати вкрала в мене маму, розумієш? Вкрала! Наступного ранку Марина не пішла на роботу. Вперше за багато років сиділа на кухні з Оленою та Тетяною, які примчали на її дзвінок. На столі щоденник, листи, кава стигне в чашках. Читай далі, Олена тримала щоденник. десяте червня дві тисячі вісімнадцятого. Сьогодні Валентина Петрівна при клієнтах сказала, що мої роботи виглядають як шкільні поробки. Всі мовчали. Андрій засміявся. Я теж засміялася. Але чому так боляче? Чому я відчуваю себе нікчемною? Марина закрила щоденник. Я писала це п'ять років тому. П'ять років тому. А це? Тетяна показала на інший запис. Розумна жінка знає, як правильно одягатися. Викинула мою улюблену червону сукню. Сказала, що в ній я схожа на повію. Андрій погодився. Купила мені бежеву. Тепер весь мій гардероб бежевий. Боже, Марино, Олена взяла її за руку. Ми намагалися тобі сказати. Пам'ятаєш два роки тому, коли вона при всіх сказала, що ти розтовстіла? Знаю, я не слухала, захищала її. Марина гірко засміялася. Знаєте, що найгірше? Я засуджувала вас, думала, ви просто не вмієте ладнати зі свекрухами. Що у вас характери складні, а у мене ангел, янгол з брошкою. Телефон задзвонив, невідомий номер. Марина Ковальчук. Так. Це Ірина, колишня дружина Павла, старшого сина Валентини Петрівни. Марина завмерла. Павло виїхав за кордон десять років тому, відразу після розлучення. Валентина Петрівна казала, що невістка зрадила йому, що вона була жахливою дружиною. Софія знайшла мене у Фейсбуці, розповіла, що відбувається. Марино, втікайте. Ця жінка – монстр. Що вона зробила? Все, абсолютно все, що робить з вами. Тільки я не витримала п'яти років. Розумна жінка знає, як правильно. Я досі чую цю фразу в кошмарах. Вона налаштувала проти мене всю родину.
Навіть мої власні батьки повірили, що я погана дружина. Павло досі думає, що я зрадниця, а я просто намагалася вижити. Але, але вона така інтелігентна, культурна, саме тому вона небезпечна. Хамів і скандалістів видно одразу. Люди від них тікають. А такі, як вона, вони вбивають тихо, з посмішкою, з янгольською брошкою на грудях. Знаєте, що вона робила зі мною? Ховала мої речі, а потім знаходила і картала за безлад. Псувала мою їжу сіллю, а потім при гостях жаліла Павла, що він змушений їсти таке. Дзвонила на мою роботу і скасовувала важливі зустрічі від мого імені. А коли я скаржилася, всі думали, що я божеволію. Бо хіба може така мила, інтелігентна жінка таке робити? Марина записувала кожне слово. Пазл складався, жахлива, страшна картина. Найгірше було з дитиною, продовжила Ірина, і голос її тремтів. Вона переконала всіх, що я погана мати. Казала, що я б'ю сина. Це була брехня, але всі повірили їй, а не мені. Навіть суд Ваїм. Я не бачила сина вісім років, Марино, вісім років. Де ви зараз? В Канаді. Вийшла заміж вдруге, у мене нова сім'я, троє дітей, але рани. Марино, не чекайте. Дійте, інакше вона знищить і вас, і Софію. Марина поклала слухавку, подивилася на подруг. В очах була рішучість. Завтра її ювілей, шістдесят п'ять років. Велике свято, вся родина збереться. Що ти задумала? Олена знала цей вираз обличчя. Марина так дивилася, коли вигравала важливі тендери. Розумна жінка знає, як правильно відсвяткувати ювілей. Марина вперше за багато років усміхнулася щиро. Час показати, наскільки я розумна. Ресторан сяяв вогнями. «Золотий лев» – найкращий заклад міста. Валентина Петрівна в елегантній чорній сукні приймала вітання. шістдесят п'ять років – солідна дата для такої вишуканої жінки. Янгольська брошка на грудях виблискувала в світлі люстр. Мариночко, сподіваюся, ти не забула моє прохання про квіти. Білі троянди, а не ті яскраві гербери, які ти любиш, свекруха окинула невістку оцінюючим поглядом. І сукня, розумна жінка знає, як правильно одягатися на такі заходи. Червоний – це занадто, як би це сказати, культурно, вульгарно. Але нічого, ти старалася.
Марина мовчки усміхнулася. Її червона сукня сяяла, як полум'я. В сумочці лежав диктофон, і щоденник, і листи. Гості зібралися. Родичі, друзі, колеги Валентини Петрівни з школи. Навіть Павло приїхав з-за кордону сам, без сім'ї, худий, постарілий, з сумними очима. Дорогі гості, Валентина Петрівна піднялася з келихом. Я така щаслива бачити вас всіх, особливо мою родину. Мої сини Баблеки і, і сини моя гордість. Андрійку, Павлику, я вас виховала справжніми чоловіками. Вона глянула на Марину, і в її усмішці було щось хиже. Звісно, не всім пощастило з дружинами, але я завжди поруч, щоб допомагати, навчати, виправляти помилки природи. Гості засміялися. Марина відчула, як Софія стиснула її руку під столом. А тепер, продовжила Валентина Петрівна, я хочу подякувати моїй невістці Марині. Дванадцять років ми разом. Дванадцять років я намагаюся навчити її бути гідною дружиною мого сина. Це нелегко, повірте. Знову сміх. Уявіть, вона хотіла нашу вітальню в бірюзовий колір пофарбувати, а спальню в червоний. Але я не здаюся. Розумна жінка знає, як правильно виховувати молодь. Навіть таку, своєрідну.